Доброго дня! Пропоную вашій увазі майстер-клас професії кондитер. Приготування віденських вафель. Для приготування тіста потрібні такі інгредієнти: яйця, цукор, молоко, борошно, масло вершкове. Технологія приготування віденських вафель. Масло розтоплюємо, жовтки відділяємо від білків, а білки збиваємо в густу піну. З'єднуємо жовтки, цукор, молоко і масло та додаємо просіяне борошно. І вводимо білки, збиваємо до однорідної маси. Готове тісто викладаємо на розігріту вафельницю. Та випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Готові вафлі будемо прикрашати. Подаємо вафлі з фруктами, цукатами, горіхами та прикрашаємо шоколадом. Професія кондитер широка і змістовна, яка потребує багато натхнення і творчого пошуку. Запрошуємо до нас на навчання!